Я не буду дуже багато говорити. Я хочу привітати Левка Григоровича на нашій землі від себе особисто, від усіх сєвєродончан і від членів Національної спілки письменників України. Ви знаєте, давно мріяла зустрітися з цією людиною, поговорити з нею, поспілкуватися, але такого не траплялося випадку. Минулого року, у вересні, на форумі видавців у Львові ми були з чоловіком, він каже: «Ой, дивись, Левко Григорович сидить. Піди до нього, піди познайомся». Я так подивилась, такий дядько вусатий, такий серйозний. Я кажу: «Ой, я не можу, це така людина, а хто я така прийду? Прийду до нього, скажу, хто, ну, познайомимось, я звичайна письменниця і все». А зараз, коли випала мені така нагода, і я вже одну зустріч сьогодні Левко Григорович провів прес-конференцію, я почула його розповіді і зрозуміла, що скільки він буде тут днів, я від нього не відчеплюся і буду біля нього, бо його кожне слово вагоме, вкарбовується в пам'ять, і ти розумієш, що ця людина настільки говорить правильні речі, що не слухати його не можна. Сидиш з відкритим ротом і ловиш кожне слово. Вітаю вас на нашій землі.
Дякую, пані Світлана.